В Україні стартує конкурс "Авіатор 2017". Церемонія відкриття пройшла сьогодні у Київському політехнічному інституті. Національні змагання серед молоді фонд Бориса Колеснікова влаштовує вже вшосте. Уміння демонструватимуть різні від знання іноземної мови до технічних навичок. Цього року долучитись до конкурсу можуть не лише студенти авіаційних вишів, але й усіх технічних університетів країни. Організатори очікують до 10 тисяч учасників, а сотня найкращих молодих авіаторів країни вирушить на міжнародний авіасалон «Ле Бурже» у Парижі.
Сейчас мир стоит на пороге четвертой технической революции и четвертого этапа индустриализации. Украина имеет огромные возможности, и важно показать молодежи ориентиры, как и почему и над чем работают их коллеги по всему миру.
Я впевнений, що це допомагає нам потім з пошуком роботи, тому що одним із представників в журі, наприклад, сидять члени відомих компаній. Вони також нас проводять відбір, і вони бачать, з чим їм потрібно буде потім співпрацювати.